Вітаю, друзі, на каналі. шістнадцяте серпня, Київська область. І от до вашої уваги такий сорт яблук, як Red Free. Вже вони достигають. Єдине, в цьому році вони не дуже добре перенесли весняні приморозки. Ну ось, наприклад, оце деревце. Тут зараз три яблучка. Три яблучка. Ну, тут, тут трішки більше. Трішки вже впало. Тут прибрали те, що впало. От у мене їх три яблуньки під щепа М дев'ять. От такий калібр там у мене є минулорічне повноцінне відео. Наскільки я знаю, яблуко імунне до парші. Ось. Ось це вже гарно стигле. Вже тут сонечка різні починають його їсти. От маємо таке воно на сонечку. Ось витерте. От так блищить. Дане яблуко вже трішки перестигло, але смак чудовий. Солодке. В цьому кислинки немає. Якщо чуть-чуть технічна зрілість, ну, там буде легенька кислинка, але не така вже, як в ранніх яблуках. Класне яблуко, імунне, рекомендую. Дякую за увагу. Всім гарного дня.